Вітання, шановні оголділі біндєровці. Ви знаєте, я ніколи не е, зависав в TikTok, але ну, поки відпочиваємо, значить, від передової е, є така. Сидимо там через Starlink, дивимося ці тіктоки. І вони такі всі, ну, багато дуже схожих, такі смішні, кумедні, наївні буває часом. І захотілося собі вже пояснити, може, люди не розуміють, що відбувається взагалі. От всі ці ваші от пояснення кацапам, що в них пропаганда, що вони зомбовані, що їх телевізор бреше. Люди, ви що, тупі чи що? Ви наївні? Ви реально кацапам доказуєте то, що вони зомбовані? Нахрена ви це робите? Да вони прекрасно все чудово знають, що таке їхня пропаганда, що таке їх телевізор. Їх телевізор – це загальна відмазка. Це спосіб уникнути покарання, якщо кацап потрапив в полон. От якщо ми, йому, ми його беремо в полон, він нам розказує, що я помилявся, на, це не я, це телевізор наш нас обдурив. А я на самом деле хороший. І вон вони які сволочі нас обдурили через телевізор. Оказується, що вони брехали, да? Розумієте? Все вони чудово знають. Прекрасно вони чудово знають, що ніяких нацистів тут не було, нема і не буде ніколи в Україні. І ніякої денацифікації тут проводити не потрібно було. Вони сюди приїхали, тому що вони нас тупо ненавидять. І приїхали вони нас сюди вбивати. І в тридцять третьому році вони нас вбивали, і в сімнадцятому році вони нас вбивали. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому. І в дві тисячі п'ятому тітушня їхня бігала на Помаранчевому майдані. І в тринадцятому році, в дві тисячі тринадцятому на Майдані нашому кацапські снайпери нас вистрілювали. Тому що вони нас ненавидять. Українців треба знищити. Це кацапська ідеологія. Нема там ніякої пропаганди, нема там ніякої зомбованості. Все вони чудово розуміють. Вони нас ненавидять по причині того, що ми краще за них. Ми краще за них, ми краще живемо, ми роботящі, ми не п'ющі, менше п'ющі, ніж вони. В нас кращі будинки, в нас краще географічне розташування. Коли ми їдемо в Європу, ми там пашемо, як воли, а не бухаємо. Да і в себе на землі своїй ми працюємо, працюємо, не бухаємо. І вони нас ненавидять.
Ми не раби, як вони, і тому вони нас ненавидять. Ми на стороні добра, а вони на стороні зла, і тому вони нас ненавидять. Все, не потрібно розказувати про якусь пропаганду, про те, що там Путін їм сказав, обманув їх біднесеньких. Вони насправді не хотіли гвалтувати в Бучі, в Ірпіні, в Ізюмі, вбивати мирних людей, запихати там, я не знаю, в всякі місця дітям, дітям всякі предмети, вбивати малих грудних дітей. Вони не хотіли, це їх Путін просто обманув, правда? Це ви їм доказуєте. Що ви їм доводите? Що ви їм розказуєте? Це абсолютне зло. Це диявол. Навпроти нас стоїть диявол. Нахрена йому щось пояснювати? Доказувати, що вас обманюють. Бомбіл бамбас хто-то. Беслан їх не цікавить. Грозний вони зрівняли з землею, авіацією утюжили, там сотні тисяч загиблих. Це їх не цікавило. З Чечнею вони що зробили, з Ічкерією? Це їх не цікавило. Що в них в Кацапії робиться, їх не цікавить. А от бомбіл бамбас, вони відмазуються. Не ведіться на цю херню. Не потрібно з ними вести цю полеміку, розказувати, хто з них прав, в чому вони праві, в чому вони не праві, де пропаганда, де не пропаганда. Це все лишнє.